Всіх вітаю! Мене звати Яна, я психолог. Сьогодні в рамках формату підтримки українців «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара ми з вами будемо розбирати наступне запитання, яке надійшло від вас. Якщо у вас з'являються запитання в сфері психології на будь-яку тему, особистісні стосунки, внутрішні кризи, тривожні стани і так далі, ви можете їх надсилати, заповнивши Google форму, яку знайдете під даним відео. Я нагадую, що ми в свою чергу гарантуємо вам анонімність. Сьогодні питання наше звучить так. Як налагодити відносини з сином-підлітком, якщо його цікавлять лише комп'ютерні ігри? Дуже важливе і актуальне запитання, яке зацікавить багатьох батьків. Звісно, причин, чому підлітки так часто обирають віртуальний світ замість спілкування з рідними, можуть бути декілька. Наприклад, ігри дозволяють дитині спілкуватися з друзями, там, знаходити нові знайомства, відчувати себе частиною спільноти, що в цьому віці є їх основною потребою. Це їхня базова потреба відчувати приналежність до своїх однолітків. І тому вони можуть обирати онлайн-світ, де ця потреба швидше реалізовується, особливо якщо в реальному світі з цим є труднощі. Також це може бути способом відволіктись від проблем, переживань, комплексів, яких може бути багато в підлітковому віці, стрес або ж навіть просто нудьга. В іграх підлітки також можуть відчувати себе більш успішними, досягати певних цілей і отримувати визнання того, чого набагато складніше досягти в реальному житті. Ігри можуть бути способом розрядки, тобто випустити певні емоції, які складно виразити в реальному житті. Що тут робити? Налагодження відносин з підлітком, особливо коли його основний інтерес – це онлайн-світ, непросте і не швидке завдання, це варто розуміти. Однак це цілком можливо, якщо підійти до цього питання з розумінням та терпінням. Дуже варто починати з того, щоб спробувати зрозуміти його світ, світ вашої дитини, ніби подивитися його очима на його життя, на його оточення, його потреби. Приділити час, щоб дізнатися більше про те, що приваблює вашу дитину саме в онлайн-іграх або ж соціальних мережах. Спробуйте подивитись на це знову ж таки його очима і задавати тут можна відкриті питання, щоб він міг поділитися з вами своїми думками і почуттями. Наприклад, чому тобі подобається саме ця гра? Що ти відчуваєш, коли граєш? Що ти відчуваєш, коли виграєш? Що ти знаходиш в ній цікавого, особливого? Спробуйте зрозуміти, які саме потреби реалізує там дитина. І потім, можливо, створити фундамент в реальному житті, де дитина зможе реалізовувати дані потреби. Далі можна спробувати знайти спільні інтереси, які вас будуть об'єднувати, можливо, разом пограти в якусь гру, подивитись певний стрім. Це вам допомогло б краще зрозуміти світ дитини і встановити цей емоційний зв'язок. Ні в якому разі не вдаватись до такої критики, що це дурниця, все маячня, марна витрата часу, оскільки це лише відштовхне вашу дитину. Проговоріть з дитиною правило, правилами користування інтернету. Важливо, щоб він розумів, чому ці правила необхідні. Не тому, що ви хочете йому ускладнити життя, а тому, що ви турбуєтесь і, навпаки, намагаєтесь урізноманітнити його життя і вберегти його від залежності. Повторюйте свої причини кожного разу, коли він задає вам питання «чому?». Тому що я люблю тебе, я піклуюсь про тебе і хочу для тебе лише найкращого. Складіть розклад дня, щоб у дитини був час і на онлайн-активності, і на інші справи. Спробуйте зробити це разом, розробити спільно цей план, щоб він міг вносити свої корективи. Не вимагайте різких змін. Це має бути поступові такі кроки до змін. Вислуховуйте уважно думку дитини, думку, бачення, розуміння, не перебивайте і не повчайте. Краще уникати категоричних різких заборон, бо це може викликати протилежний ефект і ще більше підсилити протест, бунт і затягнути підлітка в онлайн-світ. Не варто критикувати, якщо навіть це дуже не подобається, і не порівнювати з іншими дітьми. Наприклад, наш сусід Олексій такий молодець, він практично не грає в ігри, ходить на гуртки і так далі. От, оскільки це створить між вами додаткові лише конфлікти і образи. Спробуйте вирішити усі питання мирним шляхом через діалог, щоб почути одне одного. І варто пам'ятати, що все-таки підлітковий вік – це час, коли дитина шукає себе, своє місце в цьому світі. І для неї дуже важливим є визнання. І саме через те, що в онлайн-світі дитина це отримує, вона цього дуже прагне. Якщо в реальному світі батьки постійно вимагають, критикують, порівнюють, роблять зауваження, повчають, то вона відчуває це як відторгнення і може тікати від цього в той світ, де отримує інше. Тому ваша підтримка, ваше розуміння тут дуже важливі. Завдяки спільним зусиллям ви зможете поступово, не швидко вибудувати міцні надійні відносини з сином. Тому ще раз вам дякую за ваше важливе запитання. Бажаю вам успіхів і впевнена, що у вас все вийде. Головне – рухатись маленькими кроками до вашої мети. При необхідності ви можете, звісно, звернутися до спеціаліста, який допоможе вам покращити ваші відносини. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до наступної зустрічі!